Про свою я оселю подбаю, квіти вправно полю на віконечку, пил на меблях завжди витираю, хай вони заблищать, наче сонечко. Килими ще не чищені досі, я на поміч позву пилососа. Лад на кухні іще наведу, що потрібно до мийки складу. Кран відкрию і все залюбки. Я помию тепер тарілки. Прийдуть друзі і здивуються щиро. Ой, яка в тебе гарна квартира. Добрий день, любі діти! Це лялька Катруся. Сьогодні вона розкаже про свою затишну оселю, в якій вона живе. Катруся живе в багатоповерховому будинку. Її квартира знаходиться на другому поверсі. У квартирі є вітальня, спальня, кухня, ванна кімнати. Квартира у Катрусі дуже гарна, чиста та затишна. Ось зараз Катруся покаже кожну кімнату і розкаже, що в ній знаходиться. Це вітальня кімната. Катруся тут приймає гостей та спілкується з рідними. У цій кімнаті знаходиться диван, крісла, полиця для книг, столик. Це спальня або дитяча кімната, в якій Катруся проводить найбільше свого часу. В ній знаходиться ліжечко, полиця для іграшок та книжок, столик, стільчик. Це кухня. На ній готують їжу та снідають, обідають, вечеряють. На ній знаходяться полиці для посуду, обідній стіл, стільчики та побутова техніка. Це ванна кімната. У ній купаються, чистять зубки, вмиваються. Тут знаходиться ванна або душ, умивальник, дзеркало, туалет.
У квартирі у Катрусі є не тільки меблі, а й побутова техніка. Яка саме, ви повинні самостійно назвати. А зараз пограємо в гру, що є в квартирі. Будьте уважні і правильно називайте меблі, які знаходяться у квартирі у Катрусі. Катруся вам пропонує послухати правила безпеки з побутовими приладами. Поводження з електроприладами. Електроприлади при неправильному поводженні можуть заподіяти лихо, пожежа, ураження струмом. Ніколи не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Якщо помітиш неполадки з електрикою, повідом дорослих. Коли йдеш з дому, обов'язково виключай світло та електроприлади. Якщо електроприлад зайнявся, то треба обмотати руку сухою ганчіркою і висмикнути вилку з розетки, а палаючий предмет накрити ковдрою. Потрібно повідомити дорослих про пожежу. Пам'ятай, сто один – пожежна допомога, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – газова служба. У Катрусі дуже гарна та затишна квартира, а все тому, що вона завжди прибирає та наводить лад.
Катрусі вже час відпочивати. Ми обов'язково знову завітаємо до неї в гості, адже в неї дуже гарно та затишно. Сьогодні вона нас познайомила зі своєю квартирою, які у неї є кімнати, меблі, побутові прилади. Нагадала про правила безпеки з побутовими приладами. До побачення, любі діти! До нових зустрічей!